Для захисників, які повернулися з полону, уряд готує важливі зміни. Що їх чекає, розбираємо детально. Військовослужбовці, які повернулися на батьківщину, стикаються з багатьма проблемами. Це відсутність систематизованої медичної допомоги, психологічної реабілітації та чітких механізмів соціальної підтримки. Послуги, які надаються, часто хаотичні та несвоєчасні. Міністр оборони Денис Шмигаль нещодавно зустрівся зі звільненими захисниками, щоб обговорити пріоритети для їхньої реінтеграції. На зустрічі йшлося про медичне обстеження, соціальні виплати та створення спеціальних підрозділів, які б опікувалися людьми після повернення. За результатами зустрічі підготовлений законопроєкт номер 13627, який має суттєво покращити ситуацію. Він передбачає законодавче закріплення права на 90-денну відпустку та щомісячну виплату у 50 тисяч гривень для звільнених з полону військовослужбовців. Міністерство оборони також розробляє дорожню карту для супроводу захисників, щоб їхня реінтеграція була швидкою та ефективною. За попередніми заявами, карта міститиме чіткі правила надання медичної допомоги, реабілітації, соціального захисту, працевлаштування тощо. До речі, на нашому каналі стартувала серія інтерв'ю з ветеранами. Перша – це відверта розмова з командиром взводу 66-ї бригади Ярославом Пономаренком, який провів 870 днів у російському полоні: Оленівка, Горлівка, Торез, Алтай. Він розповідає не лише про пережите, а й про випробування, що чекали після повернення додому. Підписуйтеся на «Мережа права».